У нас навіть бойового розпорядження не було в Ізюм заходити.
Якогось системно організованого спротиву вже не було.
Втікали, кидали все і втікали, втікали, і ще раз втікали.
Треба йти тільки вперед, і навіть якщо у тебе є втрати, все одно треба йти вперед.
Ми показали всьому світу, що ми можемо звільняти свою землю.
Найважче було до Ізюма, ну точніше під ним, під постійним обстрілом танків, мінометів було дуже складно. Фосфором постійно кидали, коли міни закінчилися, то почали касетками тільки крити. Було дуже важко. Коли вже сюди добиралися, то вже було легко, бо вони всі втекли.
Яковенко, Вишневе, Слабунівка. Ми під'їхали до нього, виходить, з північного заходу, пробили коридор, тобто знищили їх еспехи і вибили їх з ВОПів. От, а далі вже ми увірвались на вулиці і рухались по ним і витісняли їх. Всі подальші населені пункти, саме яка, які брали, брала наша рота, там е, якогось системно організованого спротиву вже не було. Ну, наприклад, тобто, от, припустимо, була піхота, а вже не було підтримки артилерії, або навпаки, або були танки, але вони вже були без піхоти. Буквально почекали, їх артилерія розметала, і ми пішли далі. Вони боялися, що їм зайшли в тил, обійшли, перерізали їм шляхи постачання. Ну, ми ж не тільки по трасам рухалися, ми і в обхід намагались ходити. Вони просто не встигали. Пробивати коридор було важче, тому що саме там вони ще намагались чинити якийсь саме організований опір. От, а в Ізюмі, ну, на етапі вже зачистки Ізюму, я так розумію, у них вже була повна дезорганізація.
Ми рейдом просто зайшли, ми по тилу ворога йшли, скажу вам так. Такого як опору, я не можу сказати, що він був. Втікали, кидали все і втікали, втікали, і ще раз втікали. Брали полонених, заблудилися, які, ну, всього було. І танки палили, от хлопці з третьої роти, то мене з ними відправили, там колона була москальська, її розбили, два танки з піхотою заблудилися, заїхали до нас в село. Ну, ну то, що кажу, хлопці спрацювали класно, перші, ну, пропустили їх, запустили в село і все, і спалили.
Угу.
Палили, набрали полонених, там хлопці взяли взагалі капітана, командира танкової роти. Сплановано дуже і дуже добре. Ну, не знаю, просто кожен робив свою роботу і все йшло як по маслу. Тобто, ну, звичайно, що були втрати, були все, але то, що ми меншими силами таке зробили, ніж противника, ну, я рахую, що це дуже добре.
Саме з, з цим П М оце я з такої хлопці збили. Да. Тобто робив розрахунок, робив кілька пусків, і якась із них догнала і збила цього літака. Тому ми, сидячи на пікапі, наблюдали за небом і проходили весь, весь маршрут повністю за ротами, за штурмом, за всім. От. А літак, який ми збили, це був другий день, ми були якби на, на відпочинку, заховані були ми в лісі, і росіяни не знали, я так розумію, що ми там знаходимося, тому що вони за-, за-, запустили кілька разів авіацію свою, і один із їхніх заходів, зайшли чотири літака, ми зробили три пуски, три пуски. Ну, одна ракета попала в літак і збила в районі Волохова Яра. В районі Волохова Яра.
Що це був за літак? Сушка?
сто двадцять п'ята, так, сто двадцять п'ята. Але за-, зараз однією ракетою збивати дуже важко, вони по-, покращили свої можливості для захисту від ракет, тому ми робимо д-, відразу два або три пуски. От. Зробили три, одна не зійшла, тому що наші ракети браковані, дві зійшли ракети, причому одна Стінгер, одна нашого українського виробництва. Ну і е, коли літак за-, заховався за горизонтом, ми почули по радіостанції від наших хлопців, які, які були рядом заховані, що є попадання.
Завдяки якраз і продвигались по, там, по сто, по двісті метрів. Посадка за посадкою, і так от сюди і дійшли. То спалили в основному Б М П, Б Т Р, танчиками вже мінометами, міномети, іноді артилерія допомагала. Місцевих питали, що вони зночі почали збиратися і втікати звідси. У нас, ну, у нас навіть бойового розпорядження не було в Ізюм заходити. Ми повинні були взяти велику, малу Комишуваху. Ми зайшли, вийшли з села, зустріли місцевих, вони кажуть, в наступному селі теж нікого нема. Ну, ми механіку цього Б Т Р, водія, сказали, їдь до Ізюма, в жарт. І їдемо, а тут вже стела Ізюма. Так і сюди і заїхали. Дуже багато розтяжок, мін у нас підірвалося хлопці вже. Але розміновуємо.
Техніки, і потім як.
Відступаючи, російська армія кинула в Ізюмі чимало техніки, але встигла залишити українським військовим чимало сюрпризів. Наприклад, оцей трофейний танк Т вісімдесят Б В М замінований в місці, де знаходиться боєкомплект. Спочатку тут мають попрацювати сапери.
Ну, до Ізюму ми йшли три дні, розбили по квадратах. Це і все, і всі підрозділи. Заходили в кожен будинок, перевіряли кожен підвал, того, що, кажу, була інформація, що вони всі передягаються в цивільне, і ховаються, втікають, чекають ночі, ночі, тоді біжать. Ну, через те, ну, в нашому квадраті ми нічого не знайшли, крім Б К, зброї. Хлопці знаходили там макарони ще гарячі, умовно, розумієте, виноград, що ще навіть мухи на нього не сідали.
А це трофейна самохідна артилерійська установка МСТА зі снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри. Як бачите, окупанти залишили її українським військовим з повним боєкомплектом.
Е, Під час наступу не можна е, замешкатися, зупинитись. Треба йти тільки вперед, і навіть якщо у тебе є втрати, все одно треба йти вперед, тому що якщо зупинишся, загинеш.
Оборонними боями не виграти. Нам потрібно наступати. Звичайно ж, це будуть втрати, звичайно, це війна, без того нікуди. Але, ну, але я кажу, я думаю, що зараз ми показали всьому світу, що ми можемо звільняти свою землю. І просто нам потрібно трішки, трішечки підтримки. То, що кажу всім, артилерія і дрони. Чим побільше, і, і буде все файно. А з мотивацією все чудово і прекрасно.